Шановні пані та панове, наше дане проходження буде це завершене. По простій причині я не можу витягнути. Я заблизько поставив котельню, заводи, дуже заблизько, зробив найбільшу помилку. Я хоч думав, тут малесеньке село буде, отак, ну воно прийшлося би народу додати, а щоб мені куди-то їх би переставити, переселити, для цього треба ресурси, для цього треба цей, а я їх, ну, і відбудовувати, тому що подобно, а не виходить мене відбудовувати. У мене ось кредитна історія, просто пепець, грошики воно біжать повним ходом. Питаюся хоча б якось вийти на плюс, на плюс у мене ніяк не потрошку получається, коли як, але уже не буде получатися. Получалося все останній раз минулий місяць. Получилося за рік, минулий рік. Це брав, щоб відбудовувати е, радіостанцію і швейну фабрику швадську. І в мене не виходить. І просто вже все. І йде спад вимирання людей. Минулий місяць просто все. Просто толпами вони помирають. Я ну закуплював, закуплював, все, все відразу. Скільки закуплював. Все, йде просто спад народа, і щоб плюс по фінансам витягувати, то мені ось хоча б шведські фабрики його треба витягувати. Ну, в мене його не виходить витягувати. Людей десь треба там п'ятдесят-шістдесят, щоб працювало. Краще, да, і до вісімдесяти, ну, коли п'ятдесят-шістдесят тут працювало, швиденько одежа робилася, і дуже все прекрасно получалося. І трошки можна було б хоча б вийти в плюс. Але все одно по кредитній історії я себе перекрити не можу. Народ помирає, я закуплюю, народ помирає, я закуплюю. Питаюся держати планку, щоб їх тут було максимально, а їх не виходить. А ну я закупив чи не закуплював? Ні, по-моєму, не зробив я цю штучку. Оп. А, стоп. Куди я її ставлю? <clears throat> е, пішохідну доріжку ж. Де вона там? О! Давай-ка. Сюди. Зараз назначимо. І це нам не треба ремонтувати. Відмінити.
І їсть же ж гроші їдять, оце ремонт будівлі і СТОшка. Ремонтують автівки. Це теж їсть трохи гроші. І перекрити доход не можу. І дуже я багато що побудував просто, і вони просто стоїть, ним не користуюся. Получається, добудував я тут, а я трошки ще гравій вивозив, камінь туди перевів та автівки, можна це теж їх туди. Але ж у мене гроші закінчуватимуться, як не крути. І ну не виходить, все. Тож на даному етапі я зробив велику помилку, що поселення я біля завода. Багато грошей потратив на перебудови, будови, тому сьому подобне, на те, що треба і не треба. Е, як то кажуть, дуже багато грошей влив не туди, куди треба. Дуже багато автівок, помилок, просто, просто, просто пипець. І поселення, як ви бачите, воно йде, йде на спад. Смертей більше, народженість менше. Щас я попитаюся все ж таки довідбудувати те. Автівки є, ви це все бачите? Немає самоскидів. А, вони всі в мене ось тут, ось всі самоскиди. Ну, давай-ка одненького. Одненького. Щас він відвезе камінь. І я зараз візьму його, відправлю. Де ти там катаєшся? О, якраз ти ось. І він їде вже до границі. Зараз я відправлю в будівельну контору. Їдь сюди, будь ласка. Хай вони відбудують. Зупинку тут ось поставив, щоб вони вже бігали собі, автобусів вже навіть не катаються. Вони в мене ось стоять автобуси вже тут. Це м'ясо. Я замінив машинки, купив ось таких малесеньких, вони поїхали, взяли, чекають, поки вигрузяться. Чекають, поки вигрузяться. Так само і тут ось в, в тюрмі. Чи це правильно, що в'язниця, да. Так же само. Закупив, той поставив, щоб він багато не закуплював, не катався. Так, це в мене що? А, пожарка одна. Бо пожар був, щось при... замінив пожарку, бо тільки приїжджала та пожарка, я замінив на дві другі пожарки. Отак, ну, в общем, дане проходження, воно провалене. Game over. Кінець ігри. Все. Просто кінець. Ми тут уже нічого не зробимо. Абсолютно ми нічого тут не зробимо. Я питаюсь, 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 але нема смисла. Люди сюди підуть.
Нема просто смислу. Ну, дай-ка я тебе сюди не назначу. Не назначиш. Не назначим. На відкритому сховищі відсутня цегла. А на що? А. Цегла це туди надо. Я же сказав, що не надо будувати. Я же сказав, не надо. Не надо. Відбудуйте мені це. Відбудуйте мені це. Я вам покажу просто це. Як воно там правильно називається? Забруднення довкілля. Покажу. Оцей завод мішає, котельня мішає. А якщо я ще цих трьох заводів би відбудував би і потім вони мішали, та це все капут, просто сразу, моментально капут. Там е, в сімдесятому році би вже в мене все вимерло би. Отак. Нічого, все, приходиться знову брати кредит. І оце я отак брав. І він просто на ходу з'їдається, просто швидко з'їдається. Людей не вистачає. Можна пробувати, але це така буде довга історія, що просто пипець. Я і так уже стільки часу сижу, щоб хоча б менший якийсь процент. Бо тут бралося сума до сплати завтра, кожен день ось знімається. Стараюся, щоб за чотири ка не виходило. Ну і все одно плюсика немає, все рівно немає плюсика. Дивіться, мінус три тисячі. Трошки грошики йдуть, і грошики тут же пропадають. Грошики йдуть, і грошики тут же пропадають. Воно, продали ми одяг на п'ятнадцять, гравій, камня, ліс. Мусор все ж таки поки місь продається, теж помилка по мусору. Я розібрався, як з тим мусором треба робити. Розібрався. Ну, його то поначалу то можна собирати і можна потім піти на продажу. Отак. Але буде дешевше в ціні. Набагато буде дешевше. І розібрався навіть і з цими, з полями, з урожаєм. Теж розібрався я, подивився, як його тут краще, правильно. Отак.
Ну, все, беремо знову, як сказати, грошенята. Знову приходиться. Народ воно тисяча двадцять чотири, котельню виключав я е, в кінці березня, а включав в началі жовтня. І, в принципі, нормальний цикл йшов. Але народ, народ все рівно погибає. Давай-ка відбудувати це. Грошики беремо. Ну, можемо один деньок зараз почекати, ще один разок надовше, як то кажуть. І дивіться, інтервал вообще, ну, маленький інтервал. Дивіться. <clears throat> Зараз ще один день. Хоп, все, приходиться брати. І що в мене пройшло? тридцять один день, місяць. Через місяць я знову беру кредит. Гроші просто пипець як летять. Я вже на зупинках поставив, що в котельні вже, блін, не знаю, ви... зараз нельзя виключати котельню. Ну, коли котельню виключити, то можна, в принципі. Але, ну, ні, не витягується і все. Ну, просто не витягується. Так що, кінець. Геймер. Будівництво призупинено, відсутній ресурс асфальт. Ну, давай-ка ось включимо його. Сюди ж біжать? Біжать. Давай-ка сюди теж. Щас асфальт. Покажу рівень забрудненості. Мусор же ж вивозять. Його теж продають, продають. Ну, ось що тут все так зациклено. І за помилки зря оцей склад робив, зря, може, оцей склад робив. Хоча б з одної сторони не зря. Ну, оце точно вже зря зроблені. Надо невеликі трошки, лишні зупинки, лишні, лишні. Є те, що лишнє, де що не лишнє. Отако. Ну, надо, надо було би трошки на асфальтну дорогу, це поки місь рановато на асфальт пішло це все. Дивіться, я тільки недавно взявся кредит. Уже грошей нема. Гроші їсться, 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 піпець як їсться. Ну, купили тканини, добре. Закупили ми тканини. Асфальт запрацював? Запрацював асфальт. Добре. Бетон. Добре, давай-ка. Запускаємо ще бетон. Асфальт виключаємо. Уже він нам не потрібен, асфальт. Так. Бетон. Стальку поїхали, то поїхали бетон. Щас ще хай запуститься. Народ ледве-ледве тримається. Просто-напросто ледве-ледве тримається. Бетон. Давайте, люди, прибігайте.
Дивіться, гроші просто upливають, просто upливають. Піпець просто як upливають. Людей нема, гроші тікають, і я не можу вилізти в плюс. Людей не вистачає, щоб і другі заводи держали. Все, в мене оце все, що продається, виходить. Прибыль. Камінь, гравій. Ну і буде, якщо ще дошкребуть, одежа. Поля вже не буде, урожай весь продав, який був. Цемента теж вже немає. Панелів не... Ну, панелька ще є. Щось не хочуть забирати, до речі. Ну, добре, давай. А, це сюди. Може, щас поїдуть, заберуть панельки, ще одні продадуть. Ну, а толку? Толку, дивіться, як гроші просто. Просто піпець, просто. Я його не тільки-тільки взяв цей кредит. І вже все. І вже грошики біжать. Біжать просто, просто все. Мене просто ця кредитна історія задасть. І продати автівку, ось, допустимо, ця автівка мені не треба. Її продаю, так у мене ще мінус п'ять тисяч, хопа й нема. Продати всю техніку, хопа, грошей вже немає. Дивіться, просто. Ти не продаєш техніку, її придеться розбирати по ходу. Тобто, в общем, <clears throat> дане проходження у мене провалене. Просто-напросто провалене. На цьому буде воно кінець. Рівень забрудненості отут буде. У мене найбільше живучий дом був це ось оцей. Ні, оцей. Самий живіший, да, ось о. Оце, оце така дистанція, як мінім, мінімум повинна бути від е, завода. Ось беремо завод і отак додому. триста метрів тримати. Як мінімум. І тоді ще люди тут будуть жити. Отако. В общем, оце дане проходження у нас буде просто завершене. Все. Просто я нічого тут не зроблю. Як би не цей, починати тут з нуля заново в мене нема бажання. Я просто буду робити по-другому. І я зробив карту ось таку.
Буде все те саме. Е, ну, трудність буде та сама, максимальна, техніка історична, все на максимуму, все, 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 все те саме, умови ті самі, все буде максимально. Зараз карта загрузиться, я вам покажу. Умови ті всі, максимально все те, що предлагає ігра, все на ванільки, без модів, заводи модовських ні, техніку ще ладно, але в мірі розумного правдоподобності, як то кажучи, а не так, що по факту вона маленька, а тисячу тонн вона може типу перевозити. Ні, по правдоподобності. А так, взагалі-то, в принципі, іменно те, що предлагає гра. За винятком тільки деяких речей. Мод у мене стоїть, понятно, ви бачите, що ігра зафарбована Українська Республіка, получається. Мод у мене стоїть на таможні, що вони швидше завозять і вигружаються, і вивозять. Мод, понятно, що це дерева, дороги, мод такий стоїть. Ось така карта в мене зроблена. Ресурсів, ви як бачите, немає, не видно, все те саме. Е, так же само, що за грошики ми не купимо, тільки все за цей. Ось така велика карта. Границі так же само максимально далі. Максимально, тільки поміняв по-другому, що отут е, долари, а отут будуть у нас гривні. Отак. Поставив, правду кажучи, два моста. Ось перший міст. Отак, тому що річка якби то дуже длинна, я поставив два моста. Е, таможні всі мають ту ж саму суть, всі великі, електричество є, гравій біля них є. Всі обласні центри України. Всі обласні центри України. Отак. Один мост у мене ось тут стоїть. Піднятий він на висоту від рівня моря на п'ятдесят метрів. Це якраз то, що дозволяє пропливсти любому кораблику. Я провіряв в пісочному режимі, ставив, щоб кораблик поплив на границю, він тут спокійнесенько проходить, нема проблем ніяких зовсім. І тобто можете не переживати. Отак, можна поставити ще е, так, міст, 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 міст. Якщо я не помиляюсь, то, по-моєму, ось цей. Ану, двадцять три, тридцять вісім. А, ні, оцей. Оцей міст. Якщо е, отут оставити, де він там, оп. Пішли, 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 пішли. Ну, тут тільки чуть-чуть моментиком треба вгадати.
О, отак. Підводите. І стовбик біля стовбика. І вони якраз тютельку-тютельку становиться красивенько, мостик. Отак. І кораблики будуть по-любому пропливати. Даже самий вищий, самий широкий, вони тут стопроцентно проходять. І я поставив два моста. Ну, один на цій стороні, другий на тій стороні. Бо щоб його тут би відбудувати за свої ресурси, то дуже багато ресурсів забирає, багато часу забирає. Е, то я хоча б трошечки улегшив життя. Е, ресурси все те саме, вони сховані отут в горах. Який де який. Ігра то дозволяє побачити, навіть не вивчити їх. Ну, ось, допустим, я тут покажу вам, що в мене тут може бути. Подивимося, що, е, нафта є. Дивимося, шукаємо нафту. Нафту. Дивимося, нафта. Ось, о, о, є нафта. Нафта є. Знайшли ми нафту. Добре, що тут ще? Вуголь. Є вуголь? Вуголь. Є вуголь. Знайшли вуголь. Що тут ще можна подивитися? Залізна шахта. Ось ось, о, залізо є. Бачите, є залізо. Тобто ігра, якщо так пошукати, вона дозволяє, можна побачити, можна це все знайти. Е, ресурси сховані в горах. Тобто, з одної сторони, я усложнив те, що треба тут вирівняти і якось цей, щоб добратися, взяти собі ресурса. Під кожну гору вони тут стоять. От я зробив вже побільше ресурсів на карті, яка по п'ять гор є тут. Якби то у нас п'ять видів ресурсу, то по п'ять гор я зробив. І отак от. І друге місце ось тут. І буду я починати звідси, зі, зі столиці України Київ. Я буду починати тут. Да, я не спорю, що і як би то в мене карта зроблена, якщо на максимальній трудності, оце при таких грошенят, все на дуже-дуже трудному режимі, то я, виходить, в цій карті зробив так тільки. Починаєш або на цій таможні, або на цій таможні, або переходиш сюди і починаєш або на цій таможні, або на цій таможні. Це при максимальних умовах. При максимальних, тому що ось даже, ось, допустим, з цієї таможні, поки поїдеш туди, поки переїдеш, поки доїдеш, або звідти, то да, як би сказати, чотири таможні є для того, щоб тут почати на цій карті. Якщо вже більш легший режим, можна почати навіть зі цієї сторони карти вугля. На цей угол кинувся, і тут починаєш собі. Так само на цій стороні.
Тобто, якщо хтось грає, грошей багато, все багато, то все, будь ласка, можна і тут починати. Ресурси теж недалеко. От за винятком саме найдальші ресурси, це якщо отут. Отут оце все три точки, отут саме найдальші ресурси, тут ближе, тут так само все, якби тут, тут, тут даже аж на чотири клітинки, даже ні, це тут даже все саме найдальші ресурси. Отак. Ну тільки сюди, то да, дві клітинки, ти вже тут. Туди, якщо, ну ось отут, то теж, в принципі, півтори клітинки. Тут саме найближче, виходить, щоб добратися до ресурсу, півтори клітинки від таможні. Тобто, якщо так, то клітинка по суті. Тут у мене то ні, тут стопроцентно півтори клітинки, щоб добратися. Тобто, ну, все рівно я буду починати, ну тут не знизу, а буду починати ось тут зверху. Буду починати тут. Все, умови ті самі. Все максимально трудно, грошей мало, відбудовуємо, бо менше модів, даже моди я, за винятком, я ж кажу, тільки будуть у мене хіба що конвеєри. Ось все конвеєри. Хіба що вони за винятком будуть. Е, потім ще можуть у мене бути за винятком ось оці трошечки перехресні, що там автівки могли переїжджати, поїзда могли проїжджати. За винятком оцих ще двох модів. Все, все остальне іменно... А, церква. Церква. Хоча б можна ставити і не модовську, можна зайти і це нічого. Виключаємо всі моди, дивимося моди, конвеєри. Все, всі моди відключені. Отак. Жилой комплекс. Все відключено, модів нема. І буду грати максимально без модів. Даже конвеєри буду питатися ставити так, щоб проїхало в автівки, поїзда, також не використовувати моди. Ну, за винятком церкву. За винятком хіба що церкву. Церква у мене така простенька. Е, ось о, малесенька церква. Вона тут сіки вісімдесят. Або можна зробити по-другому, якщо я не помню. Ось увімкнути режим пісочниці. Дивимося. Система функцій. Ні, не система функцій. Загальні функції. Режим редагування місцевості. Поселення. А, я чого я тут дивлюся? Можна тут не дивитися. Можна. Отут, по-моєму, вона є. Церква. Малий собор. Можна ось тут взяти тоді церкву. Ось таку маленьку можна взяти. Можна хіба або і так зробити. Включаємо режим пісочниці. Виключаємо режим пісочниці. І на цьому все. Тож, А, треба було е, зробити трошки по-другому. <clears throat> Надо прибрати режим оцей, прибираєш і потім відключаєш режим пісочниці. Все. І можна продовжувати грати. Тобто, за виключенням церкви, в принципі. Все остальне буде в мене все без моду. Не буде тут там модифікацій. Все, що, все, що ігра предлагає, все оце і будемо ми ставити. Все за винятком ігри. Тож, вибачайте, що ось так у мене все це вийшло. Дане проходження, воно завершилося. Тож, за... будемо починати ми на новій карті, яку я зробив. Я надіюсь, вона вам понравиться. Вона є викладена в стімі. Якщо то, може, підскажете, посовітуєте, що тут зробити, де убрати, де що цей, я, може, її підкоректирую. Отако, щоб вона була нормальна. Ну, я думаю, я зробив доволі нормально. Е, є свої плюси, є свої мінуси. Плюс мост є, можна собі спокійно вже перебратися. Ресурси важкості мінус, вони заховані, треба буде дориватись, але ні. На цьому цікавіше. Тут плюс, там мінус. В принципі, я вирівняв баланс. Тому що поки тут там міст звідси сюди відбудувати, це буде дуже-дуже довго. Навіть ось взяти міст дерев'яний. Візьмемо ось дерев'яного моста, обичного цього дерев'яного моста. Дивимося. Щоб його відбудувати, от стільки треба тонн гравій, але ж тут швидкість тридцять кілометрів на годину. Вони ж так повільно будуть довго їхати. Я думаю, поки звідси туди доїде, в нього бак закінчиться. Отако. Так що, ось так. Тож, всіх вітаю і всім удачки. Зустрінемося в новому проходженні ігри. Всім удачки, всім пока-пока. З Богом.